Добрий день! Сьогодні ми будемо вивчати тему модерн. На першому уроці ми познайомилися із архітектурою модерну, а сьогодні ми будемо говорити про графіку та образотворче мистецтво. Пригадаємо, що модерн – це такий стиль, який дуже близький до природи. Навіщо щось видумувати нове, коли природа вже все створила? Митці і архітектори, художники, графіки використовували в своїй творчості плавні лінії, квіти, листя, можливо, якісь морські елементи, ракушки, камінчики і таке інше. І ми розпочнемо сьогоднішній наш урок із теми графіка. На початку ХХ століття мистецтво графіки переживало справжній ренесанс. Художники створювали плакати, буклети, книжкові, книжкові журнальні ілюстрації, ознаки нової графіки. Це різні химерні лінії, бутон, це символ нового життя, екзотичні рослини, образи чарівних жінок. Британський художник, графік, поет, представник стилю модерн Обрі Вінсент Бердслі тисяча вісімсот сімдесят другий – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий почав малювати ще із чотирьох років. В одинадцять років писав музику та вірші. Декоративні рослинні мотиви його робіт поєднувалися з контрастними чорно-білими формами. Зніжені лицарі перебували під владою летаргічних чар, дам і чарівниць. Альфонс Марія Муха, тисяча вісімсот шістдесятий – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки його життя, чеський художник, ілюстратор, ювелірний дизайнер і плакатист, один з найвідоміших представників стилю арт-нуво. Після Першої світової війни він працював над серією монументальних картин під назвою «Слов'янська епопея», в якій він хотів зобразити історію слов'ян. На картинах Мухи часто зображені молоді елегантні жінки, часто оточені квітами та з декоративними німбами. Ось на фото ви бачите слов'янську епопею Альфонса Мухи. Також ми бачимо тут три роботи Альфонса Мухи: «Замисленість», «Зодіак» та «Осінь».
Густав Клімт, тисяча вісімсот шістдесят другий – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Австрійський художник і графік, символіст. За провідним фахом художник-декоратор, дизайнер малюнку тканин, професор Віденської та Мюнхенської академії. Індивідуальна риса його творчості – використання яскравих кольорів і всієї гами золота, зображення жінок, де грають роль не фігури, а жести та пози. Густав Клімт «Золота Адель». Зверніть увагу на відтінки кольорів. Це сонячні, золоті відтінки. І також ми бачимо фон створено за допомогою різних ліній, квітів, взятих із природи, запозичених у самої природи. Далі. Густав Клімт, триптих «Очікування», «Дерево життя», «Звершення». Теж ми бачимо в центрі цього триптиха величезне дерево. І ось звершення. Ми бачимо, як юнак обіймає дівчину. І одяг ось цих молодих людей не виділяється на фоні природи, а становить таку єдність. Його творчість – це яскрава сторінка в українському мистецтві. Георгій Іванович Нарбут, тисяча вісімсот вісімдесят шостий – тисяча дев'ятсот двадцятий. Народився на хуторі Нарбутівка Чернігівської губернії. Початкову художню освіту здобув самотужки, навчався мистецтву в Петербурзі та Мюнхені. Георгій Нарбут був творцем українського державного герба та печатки. Головною у творчості митця була робота над графічною серією «Українська абетка». Нарбут виграв конкурс на кращий ескіз українських паперових грошей. Зверніть увагу, ось там, де сто гривень, ми бачимо жінка, одягнена в український одяг, національний одяг, зі снопом пшениці. І чоловік теж, в нього в руках інструменти, який займа-, чоловік займається теж хліборобською працею. Він є автором перших марок Української Народної Республіки. Георгій Нарбут створив численні обкладинки і заставки до книг, зокрема до антології Миколи Зерова, до журналів «Наше минуле», «Мистецтво», ілюстрації до Енеїди Івана Котляревського.
Казимир Казімеж Сіхульський, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок другий роки, народився у Львові, займався живописом, рисуванням карикатур, співпрацював з часописом «Хохол», «Ліберум Вето», «Вперед», пробував себе в архітектурі та декоративно-ужитковому мистецтві. Створював ескізи, картони килимів, вітражів, мозаїк, виконував плакати. Серед робіт картини гуцульської тематики. Модест Данилович Сосенко, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцятий. Український художник-монументаліст, портретист, пейзажист, ілюстратор. На першому етапі творчості працював у жанрі пейзажу, згодом перейшов до монументального та станкового релігійного малярства, що зробило його відомим. На фото подружжя Сосенків. Модест Сосенко, вітраж у церкві святого архистратига Михаїла, село Підберізці, Львівська область. Ісус і Самаритянка. Також модерн проявив себе в декоративно-ужитковому мистецтві. Це предмети побуту, різні лампи, ось перед вами є, так, меблі, стільці, наприклад. І також широко використовувався стиль модерну в інтер'єрі, в дизайні інтер'єрів. Отож, дякую за увагу. До наступних зустрічей.